Buongiorno, любі мої друзі, і bentornati sul mio canale YouTube Impariamo con Lili. Сьогодні у нас з вами дуже гарний урок, тому що ми з вами розглянемо, та й не просто розглянемо, а і проаналізуємо слова, які по сьогодні ми неправильно відміняли у множині. Чому? Все просто, тому що ці слова нерегулярні, тому вони не входять в жодне правило. Таких слів небагато, але вони важливі, тому що вони часто використовуються у щоденній розмові. Тому давайте не будемо гаяти часу і розглянемо все саме зараз. Перш як ми будемо переходити і зразу завчовувати всі слова, давайте згадаємо, як правильно відміняються чи закінчуються слова у множині в італійській мові. Отже, наприклад, слово il telefono, так, ми знаємо, що це слово чоловічого роду. Чому? Тому що воно закінчується на «о». І давайте ще пригадаємо, що в італійській мові існують лише два роди, так, чоловічий і жіночий. Середнього роду у них немає. Отже, чоловічий рід слово «о» в однині, в множині закінчиться на «і», тому вийде і телефоні. Так, молодці. Отже, друге слово, наприклад, tavolo буде tavoli і так далі. Все те, що закінчується на «о», закінчується на «і» зазвичай. Потім, наприклад, слово casa, жіночого роду слово. Чому? Тому що закінчується на «а». Добре. А в множині наше «а» стає що? «Е». Тому виходить le case. Отже, la penna, le penne і так далі. Все те, що закінчується на «а», закінчується зазвичай на «е». І ще є слова, які закінчуються на «е» в однині. Так, вони можуть бути чоловічого або жіночого роду, залежить від артиклю. Тому звертаємо увагу на артикль і тоді будемо знати. L'ape в цьому випадку це жіночий рід, le api. Добре? Le api. Отже, наше «е» в однині також буде «і». Добре? Тому давайте ще раз повторимо. О в однині стає «і» в множині. А в однині стає «е» в множині. Ось, це є найголовніше правило, добре? І, звичайно, є декілька слів, які закінчуються на «е», «е» стає також «і». Все, запам'ятали собі, записали зараз десь збоку. І йдемо далі. Отже, перше на сьогодні слово наше буде un paio. Un paio. Дивіться, закінчується на «о». Так? Тому логічно було би сказати due pai. Pai. Правильно чи ні? Pai. Але ні. Тут наше слово закінчиться на «а». Due paia. Тому це неправильне, нерегулярне слово. І нам його потрібно запам'ятати таким, як воно є. Отже, що таке un paio? Це є пара. Пара шкарпеток, пара людей, un paio di calzini, un paio di persone. Пара, декілька. Добре?
Можливо, навіть правильно було б написати декілька, якщо чесно, а не пара, але вже що маємо, то маємо. Тому декілька в однині un paio та due paia, пари. Отже, давайте з вами напишемо якийсь приклад. Mi potresti passare due paia di scarpe? Mi potresti, чи не зміг би, чи не змогла би ти, від слова potere, так, могти. Mi potresti, чи не зміг би, чи не змогла би ти passare, подати, так, передати, подати, due paia. Бачите, тут же у нас де множина, тому що два, так? Отже, дві пари чого? Di scarpe. Коли ми маємо ось це запитання чого, кого, так, ми використовуємо di, preposizione di. Di scarpe. Scarpe – це є що? Взуття. Тому, чи не зміг би, чи не змогла би ти подати мені, будь ласка, дві пари взуття? Mi potresti passare due paia di scarpe? Paia. Добре, не паї. Йдемо далі. Il dito. Il dito – це є палець. Le dita. Бачите, як би ми, в принципі, сказали? Il dito – це ми знаємо чоловічий рід, а в множині логічно нам би було сказати i diti, але ні. Хлопці, дівчата, люди добрі, запам'ятовуємо, що сказати пальці, ми скажемо le dita. Le dita sulle mani, le dita sui piedi. Наприклад, mi piacciono gli anelli sulle dita. Mi piacciono, так, від слова piacere, подобатись. Mi piacciono, мені подобаються. Дивіться, бачите, ми теж звикли говорити mi piace, mi piace. Це коли ми говоримо мені подобається щось в однині, так? Mi piace la mia penna, мені подобається моя ручка. Mi piacciono le mie penne, мені подобаються. Все, зрозуміло, так? Говоримо в множині mi piacciono. Gli anelli. I anelli – колечка. Sulle dita. Le dita. Не i diti, а le dita. Це є пальці. Su, на, le dita. Але дивіться, що у нас тут є. La preposizione articolata, яку ми з вами нещодавно вивчили, так? Тому що su плюс le, артикль до слова dita, так, стає sulle. Ми з'єднуємо, так? Це називається preposizione articolata. Хто ще не дивився це відео і не вивчив, обов'язково йдіть, загляньте і послухайте його, тому що воно вам роз'яснить багато чого. Там 35 артиклів ми нових вивчимо. Та, в принципі, не нових. Такі вони вже всі старі, але ми любимо думати, що в Італії 100-500 артиклів, насправді вони всі одинакові, лише з'єднуються, так, з нашими цими прийменниками всякими, ось. І виходить одне слово замість двох, так, як в цьому нашому випадку, sulle, а не просто su і le.
Дивіться, зробимо вигляд, що в нас би воно писалось окремо. Дивіться, як би воно звучало. Mi piacciono gli anelli sulle dita. Ми б зробили дуже багато пауз, і воно так би звучало по-роботськи. А насправді mi piacciono gli anelli sulle dita. Бачите, як гарно ми плавно сказали одним словом. Добре, отже, щоб сказати на пальцях, ми скажемо su. Добре? Sulle dita. Йдемо далі. L'orecchio. Le orecchie. L'orecchio – вухо. Le orecchie. Так, не li orecchi, ні, а le orecchie. Ось так. Вухо, вуха. Copri bene le orecchie. Накрий добре вуха, чи там, не знаю, коли одягають якусь шапку, так, мама завжди говорить, copri bene le orecchie, якщо зимою ходять діти, обов'язково там надінь добре щось, прикрий свої вуха. Copri bene le orecchie. Йдемо далі. Il ginocchio. Il ginocchio – це є що? Коліно. Le ginocchia. Не i ginocchi. Говорили ми таке? Говорили. Ні. Le ginocchia. Насправді ми маємо говорити ось так. Коліна. І, якщо ви звернули увагу, ми вже декілька прикладів привели з чим? З частинами тіла, тому що саме з частинами тіла дуже багато існує неправильних слів. Добре? Наприклад, давайте зробимо приклад з ginocchio. Devo fare attenzione con le ginocchia. Мені потрібно бути обережним чи обережною з колінами. Бачите, devo – це є що, від якого слова? Від слова dovere – потрібно, так? Devo fare attenzione. Знову ж таки, дієслово fare, де його використовують всюди. Теж ми робили відео номер 22, де пояснювали і робили декілька прикладів зі словом fare. Отже, хто пропустив, йдіть обов'язково перегляньте. Devo fare attenzione. Потрібно бути обережним. Con з le ginocchia, з колінами. Йдемо далі. Знову ж таки, частина тіла. Il braccio – це рука. Le braccia. Бачите, не i bracci, все, так більше не говоримо. А саме le braccia, руки. Mi fanno male le braccia. Mi fanno male. Знову ж таки, наше дієслово fare тут. Мене болять руки. Добре, йдемо далі. Il sopracciglio. Знову частина тіла, так? Що це є? Брова. Le sopracciglia. Le sopracciglia. Брови.
Devo fare le sopracciglia. Що ми тут сказали? Мені потрібно зробити брови. Бачите, так само і говориться. Мені потрібно зробити брови, отже, там піти до естетиста. Так? Devo fare le sopracciglia. Але дивіться, бачите, як цікаво, що в однині в нас ці слова звучать як чоловічого роду, так? Il sopracciglio, а вже в множині вони звучать як жіночий рід. Le sopracciglia, le, бачите, il, le. Йдемо далі. Знову il ciglio, il ciglio та le ciglia. Il ciglio, le ciglia, вія та вії. Знову чоловічий рід однина, жіночий рід множина. Quanto sono belle le sue ciglia. Які ж вони красиві, її чи там його вії. Quanto, скільки, там наскільки. Sono belle, loro sono, так? Sono, є в множині. Loro sono, але loro ми забираємо, як завжди, так? Quanto sono belle le sue sopracciglia, так? Sopracciglia, ой, вибачте, не sopracciglia, а саме просто ciglia. Le артикль у нас. Чому? Тому що ciglia множина жіночого роду виходить, тому le, так? Добре, молодці, йдемо далі. Il labbro, продовжуємо з частинами тіла. Le labbra. Чоловічий рід в однині, щоб сказати губа, а вже губи у нас будуть жіночого роду в множині, тому вони стануть le labbra. Oggi voglio mettermi il rossetto sulle labbra. Так, sulle ви вже знаєте, так, молодці. Далі. Oggi, сьогодні, voglio, voglio, vorrei, хочу, хотіла би. Mettermi. Mettere – покласти, так, щось кудись. А mettermi il rossetto, ніби покласти помаду на губи, sulle labbra, так? Але, як ми скажемо, нанести, нанести помаду sulle, sulle labbra, вони, жіночий рід. L'osso і le ossa. Кістка одна, кістки, дві і більше. Osso, le ossa. Закінчується на А, а не на І. Ось і приклад. Lo scheletro umano è formato da 206 ossa. Lo scheletro umano è formato da 206 ossa. Lo sapevate? Людський скелет складається з 206 кісток.
Lo scheletro. Umano, людський, так? È formato. Угу. Від слова formare – складати. È formato – минулий час. Da, з, ось наше da, яке означає з, звідки. Угу. 206 кісток. Da 206 ossa. Тут ми вже знаємо, що ossa – це вже не буде одна кістка, а тут саме ми говоримо про множину. Добре? Звичайно, якщо б ви з першого разу глянули на це речення, ви б сказали 100%, що ossa, окей, це є одна кістка, тому що закінчується на а, жіночий рід. Але, бачите, маємо виняток. Тому osso буде однина, а вже ossa множина. Йдемо далі. L'uovo. Так, все, перейшли від частин тіла, йдемо далі. L'uovo і le uova. Яйця. Яйце та яйця. La ricetta dice che ci vogliono quattro uova nel tiramisù. Рецепт нам говорить, що che ci vogliono. Так, є ще такий вираз ci vuole та ci vogliono. Значить, потрібно в однині ci vuole або ci vogliono потрібно в множині. Оскільки ми тут говоримо про quattro uova, так, це є 4 яйця, значить ми говоримо про множину, тому ми скажемо ci vogliono, потрібно. 4 яйця в тірамісу. La ricetta dice che ci vogliono 4 uova nel tiramisù. Дальше. Uomo, gli uomini. Чоловік, чоловіки, мужчина, мужчини. Добре? Uomo, дивіться, яке слово, а в множині не uomi, а саме uomini. Ось так воно звучить в множині. Chi sono gli uomini più ricchi del mondo? Chi sono? Loro sono, так? Gli uomini. Gli uomini sono più ricchi, найбагатші, del mondo, світу. Хто найбагатші чоловіки світу? Дальше. Il lenzuolo та le lenzuola. Все, ми вже не говоримо i lenzuoli, простирадла, а le lenzuola. Отже, простирадло, простирадла. Наприклад, devo cambiare le lenzuola. Все, ми вже знаємо, що devo походить від слова dovere, отже, потрібно. Devo io, що робити? Cambiare, поміняти. Поміняти що? Le lenzuola. Не le lenzuole, не i lenzuoli, а саме le lenzuola. Все, запам'ятовуємо. Йдемо далі.
Il problema та i problemi. Все. Не problema і probleme, та? Як би ми, в принципі, хотіли логічно додуматись і там, як по правилах італійських, ні, а потрібно запам'ятати, що правильно говорити i problemi. Добре? Posso risolvere i problemi facilmente. Я можу вирішити проблеми facile, легко, facilmente, з легкістю. Далі. Il carcere, le carceri. Il carcere, ми би сказали в множині i carceri, але ні, потрібно говорити в жіночому роді. Le carceri, тюрма, тюрми. La situazione nelle carceri italiane, так, не italiani, а саме italiane, è critica. Ситуація nelle, знову ж таки, la nostra preposizione articolata, так, воно у нас тут склалося з двох слів, in та le стало nelle. Carceri italiane, бачите, хотілося б, в принципі, нам сказати carceri italiani, але ні, тому що це є жіночий рід, множина le italiane. È critica. Критична ситуація. Ситуація в тюрмах італійських критична. Le notizie. Новини. Йдемо далі. Il tempio, храм, i templi. Так, тут же у нас якась буква Л додається. I templi, храми. La Valle dei Templi di Agrigento è uno dei luoghi più importanti d'Italia. La Valle dei Templi. Долина храмів. Кого, чого, де? Di Agrigento. Отже, місто Агрідженто, яке знаходиться де? В Сицилії, на Сицилії, молодці. È uno dei luoghi più importanti d'Italia. Одне з найважливіших місць в Італії. Йдемо далі. La crisi та le crisi. Дивіться, що в нас тепер слово взагалі не міняється. Як воно було crisi, так і є crisi. Єдине, що міняється, це артикль. Тому запам'ятовуємо la crisi в однині – криза, le crisi в множині – кризи. Жіночий рід. Звичайні артиклі жіночого роду, так? Добре. Sono nella crisi mentale. Я в ментальній кризі, там, в душевній кризі, в якійсь психологічній кризі. Sono nella crisi mentale. Добре, йдемо далі. La foto та le foto. І що? І нічого, і знов таки, те саме фото-фото не міняється. Тому la, le помінялось лише жіночий рід артикль. Фото від слова фотографія. Добре? А в скороченому варіанті також можна сказати фото. Але в нас воно мінятися не буде. Тому Mi potresti far vedere le foto di ieri? Можеш мені показати фотографії вчорашні? Di ieri. Зі вчора. Mi potresti, так, від слова potere. Ma potresti, чи не зміг би ти, чи не змогла би ти. La radio, le radio. Тут у нас пішли слова, які не міняють свої закінчення в множині. Як вони звучать в однині, так і звучать в множині. Одне з цих слів також є радіо, радіостанція чи радіостанції звучатимуть одинаково в італійській мові. Радіо. Stamattina ho sentito delle canzoni bellissime sulle radio. Stamattina – це що? Сьогодні зранку. Ho sentito – я чула, чи я чув. Delle canzoni – деякі пісні, bellissime – дуже гарні, так? Sulle radio, sulle, sulle radio. Бачите, але вже завдяки артиклю ми розуміємо, що йдеться мова про саме множину, тому що le radio, а не просто la radio. Так? Молодці, йдемо далі. Il cinema та i cinema. Кінотеатр, кінотеатри. Закінчення не міняють. Il mese prossimo aprono due cinema in città. Il mese prossimo, prossimo, наступний. Aprono – відкриють. Apro – відкрию, apri – відкриєш, aprono – відкриють. Due cinema. Дивіться, бачите, звучить, в принципі, як однина жіночого роду. Cinema закінчується на А. Але якщо ми говоримо про два, то значить йдеться мова про що? Про множину. Тому знаємо, що все окей, не потрібно міняти нам це слово, це закінчення, і так як звучало cinema, так і звучатиме cinema. Due cinema, un cinema, due cinema і так далі. In città – в місті. Il computer – і комп'ютер. А тут на що? Хто що зауважив? Комп'ютер, комп'ютери, так? Зауважили, що закінчення в нас більше не на голосну, а на яку? На приголосну. Отже, запам'ятайте собі, що всі ці слова, які закінчуються на приголосну, вони запозичені слова, вони не італійські, тому зазвичай запозичені слова в італійській мові не міняють свої закінчення, і вони ніяк там не міняються між одниною та множиною. Єдине, що буде мінятися, це артиклі. А які правильні артиклі? Зазвичай це будуть чоловічого роду артиклі. Тому il computer однина і computer множина. Abbiamo bisogno di almeno due nuovi computer per l'ufficio. Abbiamo bisogno di almeno due nuovi computer per l'ufficio. Що ми сказали? Abbiamo bisogno di Ho bisogno di. Що це таке? Потрібно. Ho bisogno di – це мені потрібно. Abbiamo bisogno di – це нам потрібно. Almeno – хоча б. Almeno – хоча б. Due nuovi computer. Два нових комп'ютера. Per l'ufficio – для офісу. Далі. Il caffè, i caffè. Un caffè per favore. Vorrei due caffè espresso per favore. Завжди однина чи множина ми будемо говорити caffè. А капучино, як ми скажемо? Як вважаєте? Un cappuccino? Due cappuccino? Ні, тут вже буде в нас мінятись наше закінчення. Тут вже звичайне слово капучино, cappuccini. Добре? La città і le città. Місто, міста. Vorrei visitare tutte le città italiane. Vorrei. Я хотіла би, або я хотів би. Visitare. Відвідати. Tutte le città. Всі міста Італії. Всі італійські міста. Il cactus. Так? І кактус. Що ми тут пригадуємо? Пригадуємо. Що в нас є? Правильно, закінчення на приголосну, а отже, це є запозичене слово, тому воно як було в однині, так і буде в множині. Єдине, що поміняється, це є артикль, так? І зазвичай що ми ставимо артикль чоловічого роду. Il cactus і cactus. Mi piacciono tutte le varietà dei cactus. Мені подобаються, так? Mi piacciono. Tutte le varietà, всі види кактусів. Кого, чого, кактусів. Di, але в нас ще є що артикль і перед кактус, тому di плюс і стає dei. Так, обов'язково, обов'язково перегляньте відео con le preposizioni articolate. Відео номер 32. Далі. Lo sport, gli sport, запозичене слово. Вид спорту, види спорту, так? Tutti gli sport dalla A alla Z. Що ми тут сказали? Всі види спорту від А до Я, але ми тут говоримо від А до Z, так? Тому що в італійській мові алфавіт закінчується на букву Z. І останнє на сьогодні, наприклад, це є фільм, il film. А знову ж таки, слово закінчується на приголосну. Тому це не італійське слово, а запозичене, і як було, так воно і залишається. Тут у нас з правилом легко, в принципі, так, щоб запам'ятати. Ось, єдине, міняємо артиклі.
Io non ho tempo per guardare i film. Io non ho tempo. Я не маю часу per guardare i film. Щоб подивитися, щоб дивитися фільми. E voi, ragazzi, avete tempo per guardare i film? А ви маєте час, щоб дивитися фільми? Якщо так, поділіться, будь ласка, в коментах, який ваш улюблений фільм. Qual è il tuo film preferito? Fammi sapere nei commenti e ci vediamo alla prossima lezione. Ciao!